Як хочеш. Мені вчора хуйово зробило це, блядь.
Бо ти з'їв кабана дикого.
Не, я...
А чо?
Чекай, щось я з'їв в апетит.
Чорної води?
Не, сам не знаю, що я випив, блядь. А, тих грижок шкіри. Біль...
Фу.
Більше мені не треба їх.
Фу, це тхорі їдять, дід, фу, don't like it.
Шкури ті. Не треба, я, я вже казав вам. Не треба.
В церкву підете? Ні, та мене ніколи не було в церкві, я тільки був на Пасхи.
Фу.
Дід не ходить.
Да.
Дід атеїст.
Що ти, що ти пиздиш? Кажи, що хочеш?
Ходи, ходи в церкву, кожен день ходить.
Хто це?
Був вчора, не пішов, бо заболів дуже.
Хто це?
Валентина Шер... Шер... Шерхен. Шерхен.
Дякую тобі, Валентино Шерхен, за сто гривнів. Бажаємо тобі крепкого здоров'я і довгих, довгих років прожити на благо неньки нашої України. Давай далі.
Бензема чуть не забив гол, кстати.
А це що?
Зараз. Ольга Мельник.
Дякуємо тобі, Ольгу Мельник, за п'ятдесят гривнів. Бажаємо тобі хорошого здоров'я і твоїм батькам.
Сіся родися жито пшениці.
Да.
Е, як мала супер, здорова, чи ні трохи плакала, або щось, зуби трохи починають різатись. А так все супер, ну здорова і все.
Да, да. Так воно.
Грається там, починає лазити, там швидше говорить.
Да.
Трошечки, чуть-чуть.
Да. Так, так сьогодні накидалися на мене.
Прикольно.
Я що хотів дитинку маленьку обідати.
Ну, я не накинувся на тебе, я просто вийшов. І все, це мама почала щось кричати.
Та то, то, то мама валіта має.
Михайло е, Руб, Рубніцький.
Дякуємо тобі, Михайло, Михайло Рубніцький, за сто гривнів. Бажаємо тобі, бажаємо тобі і твоїй сім'ї, і твоїм сусідам хорошого здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли.
Та не спирайся на мене, ну, тиснеш. Дід Толя Пасху святить.
Що?
Дід Толя Пасху святить.
А як же ж? Обязательно.
Коли я таке був?
Обов'язково. А в нас церква недалеко є.
Ти її бачив колись?
Я ж як
А, коли я корову пас.
помагав строїти, корову пас, кирпич складав.
Серйозно?
І реально.
Кирпіч складав, то це що строїв?
Помагав.
Прикольно, дід помагав церкву цей строїти. Ви, ви в таке вірите?
А як же? А?
Що дід помагав церкву строїти?
Да, давай.
І як тобі там тяжко було церкву строїти?
Оце во давай. Це вже нове.
Олеся Олійник.
Дякуємо тобі, Олеся Олійник, за сто гривнів. Бажаємо тобі і твоїй сім'ї хорошого здоров'я і довгих років прожити на благо нашої неньки України.
Не може таке бути, що ти не можеш скинути кошти. От номер карти, хто хоче підтримати. От.
О, мо. Ну нашому нам мені? У мене, у мене так голова болить. А, став я. Пизду. Постав. Ну нашому воно тобі, що впав.
Бо ти мене по голові б'єш.
Не б'є, бити не буду, забери.
Раз дариш, діваю зразу.
Став туди. Та де вона така тяжка?
Вона дуже дорога, вона дуже дорога. Це вона дуже має гроші великі. Дуже дорого.
Хорош.
Має.
Став її туди на стул.
Бусь, чуєш, зроби там чайку, будь ласка. Бабусь.
Бабця, зроби чайку. О, бабця вже.
А, ні, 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 бабуся вже спить. А як вона так прийшла сонно?
А?
Як вона так спить і прийшлась? Магія?
Кого там?
Це магія, кстати, я думаю, це магія, скоріше за все. Продовжуємо далі. Скажи тако. Вже я закусився. Роман Трофі... Профі... Е, Роман Трофімук.
Роман Трофімук,
Анжеліка Атаман.
Анжеліка Атаман
Dadır.
A, çay sənin dərdinə çarə olmayıb, sağ ol.
Kompüterdə armudu da istəyir.
за сто гривень. Бажаємо їм по п'ятдесят гривень, бажаємо їм хорошого здоров'я і їх, і їхніх сім'ям.
По п'ятдесят гривень, вибачаюсь. І... І щастя вам в кожному по житті.
Да. Я це сказав, що.
Прикольно, що було.
Да.
У нас футбольний матч рахується як Рома, Рома, Реал Мадрид.
Не надо, що не надо.
Ком... А, не знаєте нічого, забудьтеся. То був домовик. А, ні, то була моя рідна буся. Я ніколи не називаю бабушку бабуся, що таке, я говорю буся.
Так я стати хочу, от.
Ти ж там бабуся? Чи то повід її вижнеш?
Постав.
Та бабуся там в туалеті.
Я її, блядь, за вижену.
В смислі? Куди виженеш? Вона пішла митись, дід.
На, на мороз, я знаю.
Так, технічна перерва, я зроблю чайок, ми, ми